Юлія Володимирівна має і зробила вже величезний внесок також в повалення диктатури і в, я сподіваюся, в розбудову демократичної системи. Я переконаний, що об'єднуючі процеси мають стосуватися всіх без виключення політиків. Я робив все для того, щоб вона була звільнена з в'язниці. Я роблю все для того, щоб побудувати в Україні демократію. Якщо Юлія Володимирівна скористалася своїм конституційним правом і прийняла рішення брати участь в виборах президента, це її право громадянинки демократичної держави України. Я це з повагою визнаю. Я не виключаю, що ми будемо певний час виборчими опонентами, але ні в якому разі не допускаю, що ми станемо політичними опонентами, і впевнений, що після виборів спільна демократична команда буде робити рішучі кроки і щодо угоди про асоціацію, і щодо реформ, і щодо дуже жорсткої антикорупційної позиції пакету реформ, і щодо антиолігархічної напрямки наших, напрямку наших дій. Я впевнений, що мені це вдасться, я впевнений, що Юлія Володимирівна зможе мене тут підтримати.